Добра, чуйна людина, мій командир відділення. Він саме більше був позитивно налаштований на перемогу. Сказав, перемога за нами.
Так згадує про свого полеглого побратима Олександра Опришка Андрій Бащук. Панахиду за бійцем влаштували біля Свято-Успенського собору Полтави. Воїн загинув 2 травня 2023 року від поранень, які отримав під час артобстрілу. Сталося це біля села Водяне Волноваського району на Донеччині, розповів побратим Андрій Бащук.
Снаряд попав прямо в бліндаж, де він відпочивав. Я його з бліндажа виносив, його розірвало, я вийшов, а двоє хлопців загинули. За хвилин, може, 5 до обстрілу. Він говорив, що каже, поїду в відпустку, хочу рідних провідати. Те мені запам'яталося.
Боєць мав звання молодший сержант, був командиром відділення зенітно-ракетного взводу, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення Полтавського міського терцентру комплектування та соцпідтримки Сергій Шкурупій. Проживав загиблий у Полтаві.
Ми з Олександром навчалися з 5 по 9 клас, добре з ним дружили. Жили, кстати, на одному районі на інституті зв'язку, ми з ним в місті там на велосипедах раніше каталися в дитинстві, там по дендропарку їздили, в кіно разом ходили. Саша був позитивний хлопець, був такий правильний, такий він був авторитетом в школі. Дуже жаль такого, звісно, хлопця, як то кажуть, війна забирає найкращих.
Воїну-захиснику Олександру, який власне життя своє віддав, захищаючи батьківщину нашу Україну.
Самольоти на парті рисував, я пам'ятаю, хотів льотчиком бути. Займався спортом, він бігав легкою атлетикою. Крепкий був фізично, завжди участвував в всяких соревнованиях.
Олександрові було 36, у нього лишились мама та старший брат, каже Катерина Грицька.
Одного року був з моєю дитиною. У мене дівчинка 87-го року і він 87-го. Він світлий, він нікому ніякої шкоди не приносив. Він був дуже золотою для мами дитиною, так як і старший брат. Папа помер. Мама сама залишилася, і двоє хлопців, і одного тепер немає.
Поховали бійця на Затуринському кладовищі біля обласного центру. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.